Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так будуть останні першими, а перші останніми. Такі слова, дорогі у Христі, брати і сестри, ми чуємо в щойно прочитаному Євангелії, оскільки сьогодні ще і Свята Церква вшановує пам'ять сорок мучеників Севастійських. Саме за нечестивого імператора Лікінія, який був імператором західної половини Римської імперії, почалося люте гоніння на християн і всіх змушували приносити жертви ідолам. Тоді в місті Севастії військовим начальником був Агриколай, який змушував всіх воїнів своїх приносити жертву ідолам. І, зокрема, в його полку, в тих полках знаходилося сорок воїнів, які були християнами. Звісно, вони були потаємними християнами. Спочатку вони це публічно не сповідували, але оскільки наступив той момент, коли їх спонукали до принесення жертв ідолам, вони визнали свою віру в Христа Ісуса і сказали, що поклонятися будуть тільки єдиному, живому, правдивому Богу. І оцей воєвода Агриколай спочатку їх умовляв, переконував в тому, щоби вони все ж таки поклонилися, принесли жертву ідолам, так як це все роблять інші. Але вони йому на це відповіли, що як ми служили вірно цареві земному, то тим більше ми повинні бути віддані і вірні усьому Царю Небесному, Господу Богу. І, власне, це спонукало до того, що Агриколай сказав скинути їх до в'язниці, і вони були вкинуті до в'язниці, і там палко молилися. Молилися впродовж цілої ночі, співаючи псалми на прославу Бога. І, зокрема, просили Псалом сто тридцять дев'ятим, кажучи: «Спаси мене, Господи, від людини лукавої і від чоловіка зрадливого вбережи мене». Маючи на увазі, щоби усім їм можна було вберегтися від того лукавства, від того, що пропонували їм того часні їхні керівники.
І так само Псалом дев'яностий вони співали, читали. І в той час з'явився їм сам Господь Ісус Христос, який промовив такі слова: «Добрий є ваш початок, але хто витерпить аж до кінця, той буде спасенним». І ось на слідуючий ранок Агриколай улещував цих воїнів, кажучи про те, що в царському війську є багато воїнів, але вони належать до числа хоробрих, хоробріших, мужніх і красивих. Він обіцяв повищення їхнє в чині, але всі ці лукавства, всі ці обіцянки, вони ніяк не впливали на цих воїнів, і вони залишалися е, на своїй позиції, залишалися вірними Господу. І тоді е, наказано було, щоб скувати їх в кайдани і кинути на сім днів до в'язниці. Вони були вкинуті до сім днів, на сім днів до в'язниці, а після приїхав Лісій, прибув до Севастії, і який мав їх переконати вже безпосередньо від імператора. І коли їх вивели вдруге, то знову ж таки він обіцяв їм повишення, обіцяв їм, що вони будуть е, мати не, неабиякий успіх, служачи у царському війську, але всі ці обіцянки, все те, що обіцяли їм, вони це все відкидали. І після того знову ж таки кинули їх до в'язниці. В в'язниці вони почули голос Христа. Вже не бачили самого Христа, але почули Христа голос, який промовив: «Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити». І ось коли їх е, вивели ще із в'язниці, то е, вони залишалися непохитними і сповідували свою віру, кажучи: робіть з нами, що хочете, ми є християнами, ми залишаємося вірними Христу у всьому. І розділи їх до нага і ввели їх в озеро, яке було на окраїні міста Севастії. Це була зима, це був мороз, дув холодний вітер, і всіх їх ввели в оце озеро, і там вони мали за ту ніч замерзнути. Також були і наглядачі, були і військові, які начальник в'язниці, і декілька військових, які так якби сторожили їх, щоб вони звідти не повтікали. Але поруч з тим на березі цього Севастійського озера була лазня розпалена, і було е, е, такі створені умови, що, можливо, хтось із них звабиться на це і зможе в будь-який час вийти із цього озера, але має при тому, звісно, звісно, уже зректися своєї віри. І ось близько першої години ночі, коли холод досягнув крайності, дуже було холодно, і один із цих воїнів не витерпів. Він вийшов із цього озера і пішов туди до лазні. Як тільки переступив поріг тої лазні, впав мертвим. І ті наглядачі, які за цим дивилися, вони спали міцним сном, але тільки один із е, сторожів не спав. Не спав, і він був дуже вражений з приводу того, що побачив у третій годині ночі. В третій годині ночі освітило їх світло. Таке світло, ніби це літнє сонце під час жнив. Вода, яка мала би замерзнути, огрілася. І найбільше вразило оцього вартового те, що він побачив, як з неба спускаються світлі царські вінки. І їх було тридцять дев'ять. Дуже він був вражений з того, чому тридцять дев'ять? Тоді він згадав про того воїна, який не витерпів цієї наруги, який не витерпів цих мук. І, власне, оцей вартовий роздівся до нага, ввійшов в воду того озера і голосно кричав: «Я християнин, я вірю в Господа Ісуса Христа». Коли прокинулися ті вартові інші, то вони побачили одного із своїх, який так само війшов в те озеро і там перебував разом із тими мучениками. На ранок, коли прийшов Агриколай, він був здивований з того, що вони всі були живими і неушкодженими. Ну, окрім, звісно, того одного, який не витримав. І, дивуючись з того, що вони не замерзли, дав таке розпорядження, щоб їм порозбивали голінки. Це була дуже важка смерть. Вони помирали в муках, і всі вони таким чином мученицьки загинули. А після того було звелено, щоб розпалити велике вогнище і тіла всіх цих сорока мучеників спалити вогнем на березі. І ось, дорогі во Христі, сьогодні Свята Церква шановує пам'ять оцих сорок мучеників севастійських, які, будучи воїнами, які мали все необхідне і було обіцяно їм ще більше, але поруч з тим вони обрали Ту частку, яка не відійметься від них ніколи. Що мається на увазі? Мається на увазі, що вони обрали ту частку, що означає бути у вічності з Господом. Вони обрали ту частку, що означає залишатися вірним йому до кінця. І, власне, оце євангельське читання, яке ми щойно чули про тих виноградарів і тих, які працювали у винограднику, так і той сороковий, який терпів найменше за них всіх, але поруч з тим і він зарахований до числа мучеників, тому що впізнав славу Христа, впізнав, що вони є направду воїнами Христа, і сам хотів поповнити оте воїнство небесне. Тому, дорогі во Христі, ця наука і оце життя цих мучеників, воно десь спонукує і нас, тому що ми, християни двадцять першого століття, є вже такими теплохладними, не гарячими і не холодними, а такими тепленькими. Тобто ті умови, той комфорт, який ми маємо, все те, до чого ми дуже швидко звикаємо, все те, що входить в наше земне життя, воно наскільки нас зваблює, воно наскільки нас розслабляє і відводить від ревного і вірного служіння Богу. І, власне, не раз такі стаються випадки, коли перед нами стоїть, перед нами стоїть вибір, іти на богослужіння чи не йти. І людина просто через лінивство не йде. Встати рано на молитву чи ще трішки полежати. Дотримуватися посту, чи можна не дотримуватися. Коли людина просто, йде мова навіть не про неміч, йде мова не про хворобу, йдеться не про те, що коли людина прикута до ліжка, чи коли людина тяжко хворіє, але йдеться, коли людина здорова, але просто сама себе жаліє. Коли дає можливість гріху лінивства заволодіти своїм серцем. І в такий спосіб людині з часом стає байдужим сама наука Христа, а згодом людина взагалі ставить це все під сумнів. І ось, власне, пропаганда світу цього, все те, що пропонує світ, все те, що диктує світ сьогодні, не те, що вчить Христос. Це зовсім протилежні речі. І тому нам догодити світу і догодити Христу, або догодити своїй плоті і догодити Богу, це є різні речі. І, власне, для того, щоб своїм життям догоджати Богу, а не своїй плоті, то ми маємо визначити якісь пріоритети, що для мене найосновніше, що для мене головне. І ось, власне, те, що пропонує церква, те, що вчить нас Святе Писання, це є ті речі, які говорять про вічність.
Це і ті речі, які необхідні не так для нашого тіла, не так для нашого тимчасового земного життя, як необхідними є для життя вічного. А що таке вічність? І от тут уже починається, власне, багато різних міркувань. І сьогодні ми бачимо, як працюють сильні світу для, для того, щоби внести сумнів в серце людини, а чи існує вічність? А чи є Бог? А чи Він тримає все в своїх руках? І саме тоді, коли людина засумнівається в цьому, саме тоді, коли людина стане хиткою в цих питаннях, отоді і ворог роду людського веде на згубний шлях таку людину. І ось тому час Великого посту – це час боротьби із власною плоттю, це час боротьби із власними хотіннями, із власними бажаннями. Це час, коли ми повинні зрозуміти, що то є воля Божа і як я маю творити її в житті. Це час, коли ми повинні духовні цінності поставити вище тілесних. І, власне, тоді, коли ми це робитимемо, коли ми прикладатимемо зусилля, коли ми будемо брати участь у цій боротьбі і перемагати, отоді і буде зміст духовного життя. В іншому випадку, коли людина ставиться до цих речей байдуже, коли людина все життя дбає тільки про свою плоть, думає тільки про своє тіло і навіть не знаходить часу, хоча б декілька хвилин роздумати про вічне, то, як правило, такий шлях і таке життя є згубним. Тому дуже важливо не раз і нам в житті, чи то в колективі, в якому ми працюємо, чи то в сім'ї, в якій ми живемо, чи то за родинним столом, чи в будь-якій ситуації, коли ми знаходимося серед людей, сповідувати свою віру, визнавати Христа Господом. Це дуже важливо, це архіважливо, бо це чують не тільки люди, але це чує і диявол, який має розуміти, що до нас він не матиме доступу, якщо ми будемо дітьми Божими, якщо ми будемо творити волю Божу і якщо ми будемо сповідувати Його святе імення. Тому допоможи нам, Господи, гідно пройти дорогу Великого посту, провадити цю боротьбу і перемагати, щоби устами і серцем Бога прославляти в Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!